Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на лодочній. Ось приїхали сьогодні ми на фідерок, прикормочка. Ми сьогодні з Колею, він тут з ума сходить. Ось. Сьогодні ми приїхали на плотву. Не знаю, чи буде воно клювати. Друзі, все вже позакидували, трохи зловили. Ось, ну, був, я так розумію, покльовок дуже часто і поставився три гачка. Ось таку. Не знаю, як ви називаєте цю снасть, я називаю така гірлянда. Зараз будемо пробувати ловити так. Не знаю, чи буде воно клювати. Коля уїхав. Щось він тут попсихував, попсихував і уїхав. Ну, тоді будемо рибачити, а потім вже побачимо, що воно буде. Ось, друзі, побачив, що баклани трохи далі там плавають і занирюють. Так що ось кліпсу зробив. І тепер кліпсу знімаємо і трошки отак от беремо і трішки далі, щоб кидати, відматуємо і ставимо кліпсу. Все, отак от робимо. Все, надів. Ну, зараз будемо чекати покльовок. Я поставив ось таку оснасточку і пішли дуплети. Це вже класно так тягати. Ось вудка закинута. Клас. Ось дивіться, які покльовки. Ой-ой-ой. Дивіться. Оце покльовки. О. Зараз будемо підсікати. Друзі, ну це класно. Дивіться, ось така плотвичка клюнула от на оті покльовочки. Клас. Зараз підтягнемо нитку. Будемо чекати покльовок. Ох ти ж, підматує і клює. Ой-ой-ой, дивіться як. Ой-ой-ой, дивіться, як клює. Ой-ой-ой, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, як клює, класно. О, вже і нитку попустило. Оце покльовки. Дивіться, який батончик. Ловим далі. Це капець. Фу. Єле витягнув. Фу. Капець. Дивіться, дуплети. Клас. Ловим далі. А ну Коля стоїть з Нікітою. Де вони там? Ану.
Вони там так, так кричуть, що аж сюди чутно. Щось не зрозуміло, чи то клює, чи то вітер. Вже кльов затихає. Прикормочки вже трошки залишилось. Ну, у мене, в принципі, ще є пачка. Я не знаю. Мабуть, скоро вже і буду закінчувати. А то кльов якось закінчився. Приємного апетиту, хто їсть. Це з колокольчиками в мене вже якось поднадоїли вони. Просто вони риби не тягають, а перезакидують, тут зеленчить, і воно щось. О, в мене клює. Ой, друзі, оце. Опа, дуплети. Клас. Походу, ще залишимось порибачити. Закинув. Ну і буду чекати. Дивіться, які батончики. Ось який. Ну, класна сьогодні рибалка. Рибки і небагато, ну вона радує своїм... О, клює. Треба було далі, дальше кидати. Я на маленькій дистанції був. Так що тому і погано клювало. Ну, зараз будемо ловити далі.
Зупинися, бо не зможеш, ти думки не потривожиш, не залишиш слід у серці, щоб тобі відкрила дверці. Ти здійсняєш мої мрії та облиш свої надії, щоб до твоїх ніг упала. Витрачаєш час дарма ти.
Мабуть, це вже предостанній закид. Прикормочку дорабатую, та і будемо вже і додому їхати. А то щось кльов не дуже, а не, воно клює. Ого, дивіться, які кльовки жорсткі. Опа. Зараз підтягнемо трошки. Дивіться, які класні. Клас.
Ти високий, гарний та блакитноокий, всі дівчата за тобою завжди бігали юрбою. Та на цей раз все даремно, не для тебе я напевно зрозумій, це годі грати, годі гроші витрачати. Все даремно я, Це все даремно, я не буду, буду твоя. Ай-яй.
Мабуть, це вже предостанній закид. Прикормочку дорабатую, та і будемо вже і додому їхати, а то щось кльов не дуже, а не, воно клює. Ого, дивіться, які кльовки жорсткі. Опана. Зараз підтягнемо трошки. Дивіться, які класні. Клас.
Магазини, як ти віли Мальдіви, забирай, будь щасливий, а мене облиш, я прошу, зрозумій, що світ не гроші, не зможеш ти купити почуття, воно як вітер.
Це все, закінчили ми рибалку. <laughs> Коля з ума сходить, ще Нікіта приїхав, вони ще сидять. Ось такий за сьогодні у нас улов. Ну так що все, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ай-яй, ай-яй.